Привіт, вітаю на каналі. Сьогодні розпаковка пилососа від торгової марки SAMSUNG Vacuum Cleaner для сухого прибирання. Давай подивимося, як він виглядає, що всередині, яка комплектація. Залишайся на каналі, не забувай коментувати відео і підписуватись на канал. Погнали! І так, друзі, як ви вже побачили, в комплекті ми маємо телескопічну трубку алюмінієву подовжену, щільову насадочку зі щіточкою змінною, гофрошланг стандартний і турбощіточку фірмову. Також в комплектації йде інструкція з використання. Кому цікаво, закачайте в інтернеті, ми її не читаємо. І безпосередньо герой нашого відео. Ось такий пилосос від торгової марки SAMSUNG. Ось так він виглядає, дивіться, який класний колір в нього. Взагалі він був, по-моєму, синій. Дивіться, який класний, крутезний колір. Якщо десь на подарунок комусь, ну супер. Темно-фіолетовий, я б сказав. Темно-синій. Ну, у кожного кольори свої. Є от такий довжелезний шнур. Ми зараз переміряємо його довжину. На максимум витягуємо. О, все. І міряємо. 5 метрів. Це круто. Дуже довжелезний кабель живлення. Зматується він так же легко, як і виймається. Натискаєте з цього краю, йде автозмотування шнура.
Все. Є. Так, дивимося на органи керування. Тут у нас кнопка вмикання і одночасно регулювання потужності. Мінімум і максимум. По центру натискаєте, кнопка вимкнення і вімкнення. Так, переходимо на нижню частину. Тут спеціальний отвір для того, щоб ви можете зберігати як в горизонтальному, так і в вертикальному вигляді пилосмок. От таким чином фіксатор для щітки маємо. Колеса пластикові. Ну, пластик доволі якісний. Технічні характеристики. І контейнер для збору пилу. Я, друзі, вперше його відкриваю, тому вибачаюсь, можливо, не з першого разу у мене це вийде. Оп, дуже легко виймається. Отакий контейнер для пилу має. Пластик виглядає теж надійним, якісним. Ну, ручка тут не дуже велика, дивіться, моя ладонь, і сюди вона просто не входить повністю, бачите? Ну, можна сказати, що це є якийсь мінус. Так, дивимося, що тут всередині. Фільтр. Так, всередині маємо поролоновий фільтр, який можна, до речі, мити під водою, періодично промивати його. І от такий отвір. Все. Далі будемо його пробувати в роботі. Подивимось, як він працює, як збирає пил. Зі зворотньої сторони маємо ще один фільтр. Такий HEPA-фільтр, який не можна мити під водою. Його можна лише продувати, прочищати. Він, до речі, теж змінний. Отакий. Бачите, як автомобільний. Дуже схожий, але менших розмірів.
В цьому відео ми переглянули, розпакували комплектацію даної моделі пилосмока від торгової марки SAMSUNG. Він збирається також легко, як і розбирається, дивіться. Одним натиском виймаєте контейнер, витрушуєте його, можете промити і висушити, і вставити один щелчок, один клік і контейнер на місці. Все, друзі, зараз ми його зберемо повністю і в наступному відео протестуємо, як він в роботі. Залишайся з нами, не забувай підписуватись на канал. Дякую за твій перегляд. До нових відео.